Вирішив і далі зрізати поріг. В принципі, якщо подивитися на оцю частину, то можна сказати, що вона ще походить. Правда, почистив і все. Але всередині є корозія, яку я ніяк не приберу. І так дивиться, та все ідеально, чого ти туди поліз? А отак. Розумієте, що я туди поліз? І туди далі я ще теж буду лізти. Бачите чого? Оце і виходить, що міняють пороги і кажуть, та воно ще походить, що там воно ще живе. А потім пройшло пару-тройку років. Ой, а в мене опять нові пороги згнили. Ой-ой-ой, зварщик гад. Ну, ай, він же сказав, що воно ще походить. Використовуйте рукавиці, бо больно. <laughs> А воно вже не походить.